Поки тепло, я тут листочки позгрібала і хризантеми позрізала. Ну, це ж за двором, щоб хоч трішки було чистенько. Ну, мені ще оце треба поопилювати оці гілочки. Ну, буде сонечко, бо вже сховалося. А оце оті первоцвіти, квіточки, що жовтим квітують. У мене вже вони тут вилізли, а Ліля на днях прислала, я там покажу. У неї вже вони цвітуть.
Тонечка, первые цветочки. Глянь.
Ну і тут листочки прибрала. І ось у мене вже, дивіться, які нарциси повилазили. Оце кущик. І ось тут два. Ось один. Дивіться, вже які. І ось. Ну, звичайно, до листочка не збереш, он третій ще. Навіть це четвертий навіть. Оце тут. І ще четвертий ось такий. Ну, я думаю, якщо будуть морози, може вони не злякаються. Ну, оце так трішки попрацювала. А ти що, караулила тут? Спала, не хотіла виходити, а тепер вийшла гулять? Ну, біжи, біжи, я вже піду додому. А ти? Що? Пішли додому, пішли, пішли додому. Ой, не зна, що робить, не зна, куди бігти. Ну, побігай. Ну, я вже нагулялась. А ти біжи. Що не так? Фенді? Що не так? О, Господі. Ну, побігай трішки, я не буду двері зачиняти. Що ти тут хвостиком мотиляєш? У нас виключили світло. Ой. Пишуть якісь планові роботи. Тому я зараз хочу що зробити? Я хочу. Ой. До 18 години не буде світла, і я оце вже навіть часник проростає. У мене його тут небагато, але я зараз переберу, головок 10 лишу, а то хочу почистити і посушити. Зараз візьму ніж.
У духовці. Якраз якщо до 16-ї, ой, до 18-ї години не буде світла, то якраз можна включити духовку, і це не буде так жарко. На дворі йде дощ. Така, знаєте, весняна погода. І в мене є з чим зайнятися оце. Поки так воно іще й не темно. Щось сірий сьогодні не приходив. Дощ йому заважав. Ну і це я зараз почищу часник, потім я його помию, просушу на рушничкові і поріжу полосочками, не отак цілий буду сушити, а поріжу полосочками. Тоді легше його буде перемолоти. Та що ти? Я ж уже тебе погодувала. Що ти хочеш? Гулять ти виходила, хоч і недовго, але виходила. І оце я так сьогодні цим займусь. І не хочу багато витрачати на телефоні зарядки. Ну, у мене є підзарядка, але вона не дуже там, ну, 100% загрузиться, звичайно. Поки що. Там я вчора зовсім відключала опалення, бо було тепло. Ну, а сьогодні трішки, може, і нахолоне, а може і ні. Так, треба швиденько це зробити, бо дуже почав рости часник. Ось, бачите, які вічка зелені. А жалко. І це ж я в цьому, отож сажаю. Сажаю, як раніше сажала, коли треба було для сина, для доці. Доця ділилася з своєю доцею, з Вікулею, але Віка мало брала. Зовсім вона мало вживає його, і це в страву коли-неколи. Ну і я ж в прошлому році Теж посадила, як для всіх. Перед цим дочечка в мене його посадила мені в 21-му році на зиму. То дуже багато посадила. Ну, а тепер я розумію, що я навіть оце можна лишити ось в холодильник. І оцю. От. Я розумію, що навіть ті два рядочки, що я посадила, то теж буде багато. І мені Валя прислала часник, я теж посадила там сортовий рядочок. Канал «Моє господарство». Вона займається таким господарством. Салати, томати, розсаду. Але зараз вона лікує свої ножички, свої колінця в Данії. То я так думаю, що в цьому році вони нічого не будуть цим садити і цим займатись. Бо головне – це здоров'я. Як нема здоров'я, то нічого й не будеш оцим і займатися. Бо воно тобі не миле і ходить важко. Я бачила, як вона відео показує, як їй важко ходить. Ну, десь отак, як у мене оце сусідочка Наталя. Ось дивіться, як він уже тут проростає. Це я вже й пізненько, треба було раніше, треба було. Ну, отож, то те, то те, та все думаю, нехай. А нехай, кажуть, поганий дядько. Таке прислів'я у нас говорять. Ну, і я буду продовжувати, поки я отут всі їх, бо вони якісь аж сируваті. Це ж я занесла його з гаража. В гаражі якось більш зберігався сухенький, а в віранді чогось, та може він і там би такий був. Це вже час йому прийшов проростати, ось він і починає рости. Тому я його врятую. А він сухий, не такий гострий, і можна його більше класти, але теж запашний. Бо я отакий свіжий не можу їсти, я чомусь задихаюсь. Лишилась остання головка. Я тут лишаю собі 8 головок часничку, а цей весь почистила. І зараз я його помию.
Просушу і потім поріжу. До мене прийшла сюди Фендюша. Їй, мабуть, сумно там було в спальні. Ну, вона завжди ходить там, де я. Ну, оце так я його і врятую, цей часничок, бо почав уже проростати і міг би зовсім пропасти. Ну, я й сама оце ж його допустила до такого. Можна було раніше зробити. Зразу як заносила з гаража, не на веранду, а треба було в кухню і почистити. Та все ж ніколи, то те, то те, все чимсь зайнята. А це сьогодні нагода така випала, що відключили нам світло. Думаю, ну чому ні? Тоді я оце так зроблю і духовочку включу, якраз буде і тепло. Хоча в хаті не холодно. Бачите, я роздягнута сижу в футболочці. Ну, мені комфортно при температурі плюс 21. Це нормально. Все пусто. І тут у мене знайшлися ось ще цибулинки. Я забула, що це халцедон чи щось таке, ну це з нього таке виросло. Так, і я зараз оце все прибираю, мию і буду сідати і потім, як висохнуть, різати. Ну, ось скільки я тут начистила. Ну, теж багатенько. Ну, хай воно всохне, ну все рівно. Ми ж і кладемо в їжу, то менше. Так, прибираю. Я думаю, в мене там уже висохли. Я взяла ніж, зараз відкриємо зубчики. Ось такі вони. І візьму я деко, застелене ось так пергаментом для випічки. І прямо зараз сюди буду й викладати. Духовку... Ой, Фенді, що ти встала? Духовку я ще не включала, оце тільки думаю, як його там різати. Чи дольками так, чи отак можна. Ні, так не дуже зручно. Ну, але теж нічого, ось так. І повикладаю. Дивіться, мабуть, отак краще.
Так. І включу духовку потім, ну, десь 50-60, так, тире 60 градусів. І, ну, я ще не сушила в духовці. В сушарці, ну, там треба добу цілу його сушити. Я якось не погоджуюсь, це дуже багато світла. І тому я вирішила, що я посушу в духовці. Почитала, люди пишуть, що десь 4-5 годин. Ну, вони сушили зубочки наполовину, отак розрізали і сушили. А я ж ріжу дольками. Чому? А потім їх краще перетерти. Чи в кавомолці, чи в чому. Ну, що є. Так і оце я так думаю. Бо мені прийшлося в цьому році, Наталія дала часник, який був отак зубочками, то мені треба його було молоточком стукати, бо він же сухий, зовсім сухий. Ну, щоб якось його перекрутити. Ну, перекрутила. І поділилася з усіма. Кроме того, що я Наталі віднесла, я ще й поділилась зі своїми друзями. Ось так. Фенді, ти куди пішла? Десь водичку п'є, мабуть. Ну і це я так повикладаю. Думаю, тут мені вистачить місця. Ну і так я хочу сказати, 4-5 годин це, мабуть, коли зубочки половинчаті. А так, може, і годин 3, ну, буду спостерігати. Потім скажу, скільки воно в мене там сушилось. Де маленькі, я так на половинки розріжу. Здається, дощ вже перестав, <laughs> а сирени не перестають. Ну, мене тут не відповідає чомусь, а чую там, мабуть, якийсь є з чим, що сирени гудуть. Забула, як це називається, акумулятор чи що, що включається. Ну, і я буду продовжувати, покажу, як цілий уже листик викладу.
Включила духовку. У мене тут уже лишається трішки. І в мене <clears throat> на 60 не тухне, не горить. Тому у мене там на 130, і я підніму під самий верх і включу вентиляцію. Ну і скажу, скільки це в мене воно там буде сушитися, потім, як буде кінцевий результат. Ну, це я вже закінчую. Останні зубочки. Якраз і духовка прогріється. Ну, при такій температурі я не знаю, скільки може там бути. Може, годин дві. І треба слідкувати, щоб не підгоріло. Ну, це останнє. Фенді втекла від мене. Зате прийшов сірий, треба зараз його чимось погодувати. Це ж і вона бігом прибіжить. Але я, поки оце не закінчу, не буду його годувати. Зараз щось знайду там. Чи дощ закінчився, може вийти на вулицю та там погодувати. Зараз щось подумаю трішки, як правильно зробити, щоб він і поїв. Бо я вчора з надвору вікно помила, вже не хочеться. Хоча він лапами зараз мені забруднить. Так, все? Ні, ще один. Загубився. Ну, все. Потім засічу время, час. Скільки воно буде в мене там сушиться. Ну, ось так. Готово. Ставлю в духовку і зачиняю. А, що ж, вентиляцію ж не включиш, немає ж світла. Я забула. Ой, ну добре, буду слідкувати, скільки годин воно там буде.
Дощ перестав і вже й все висохло. Зараз взяла трішки борщик і порізала міленько м'яска і несу цьому красавцю. Оно вже пищить. Ні, ні, ти думав на підвіконня? Ні. Я стільки його мила, а ти мені там насмітив. Іди, я тут тебе погодую, йди. Іди сюди. Іди, й будеш їсти, йди. Чого ти сердишся? Чого? Іди сюди. Іди. Ідеш? Іди, тут в тебе є мисочка, йди. Ой. Іди, йди, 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 йди. Іди, хороший, іди, йди, йди. Давай, іди. Якщо голодний, винесу ще. Давай. Давай, давай, давай. Давай. Так, тепленьке і смачне. Давай, їж. От розумничок. Давай їж. Все, я пішла. Чогось так холодно. О, в мене тут ось петрушка росте. Ну все, хай їсть, а я пішла. Сиро тому що. Та ще ж і не топиться в хаті, то не буду я нахолоджуватись. Ой, треба вже павербанк підключати, бо в мене тут 15% лишилося зарядки. Пройшло 1,5 годинки, без 5 хвилин, не півтори, щоб бути точно. І дивіться, <laughs> скільки вентилятор вже тут не працює, бо немає світла, то я лишила ось так відчинені дверцята духовки. І зараз ми подивимось. Ой, трішки витягну. Ну, ось дивіться, як підсушилися кусочки оці часнику. Ну, деякі ось іще треба. Мабуть, хвилин 20 іще. Хай ось так, з приоткритою дверкою. Ну, деякі майже вже сухі. Ну, 20 або 30 хвилин і вже буде готове, бачите? То виходить, що коли отак кусочками порізати часник, то він швидше, вже не 4-5 годин треба сушити, а ось 2 годинки і буде готовий.
Мені знадобилося 2 години, щоб оце висушити оцей часник. І зараз я його складу в отаку баночку. Чому в баночку зразу? Бо немає світла. А там, коли вже буде час, можна буде його перемолоти. Але це вже не так спішно. А я думаю, чи влізе воно мені в цю баночку? Чи, мабуть, і ні. Ось так. Сухенький часничок. Та ні, не влізе. Ой, або аж з горою. Ага. І з горою, мабуть, не влізе. А в мене сухого нічого такого нема. Хіба що в тарілку, бачите, не влізло. Пересипала ось в такий мірний стаканчик. І зараз накрию, і все. Так що, як не стало світла, знайшла собі роботу, бачите. І не було жарко, духовку включила. Але ж я хочу сказати, тут такі стояли запахи, вроді я ковбасу смажу. То прийшлось мені відчиняти вікна і провітрювати. Ну і на цьому все, часник не пропав.